Забрав Машку з школи сьогодні раніше. Таке чувство, що в школі керують школою діти. В ресепшені дитина сидить по телефону, ми Машу позвали, коротше. Їдемо зараз до стоматолога. Подивитися, зробити чисточку, тому let's go. Я тут покажу вам дорогу. Ну взагалі просто подивіться. Готова до стоматолога йти?
Слизько.
Да, я люблю станови.
Я люблю стоматологів. З дитинства там тусувалася у мене на роботі. Не боїться нічого. Так що всі розуваємося.
Либо тут.
Розуваємося. Розувайся, Маша.
О, боже.
Грається поки, чекає.
А як це работает? Я не понял.
Хто виграє?
Вау, вау!
Канада чи Польща?
Я выиграла!
два нуль мене взула.
Окей, давай.
Другий тайм.
Hold on. I have too many things in my hands. There we go. I'm just gonna touch your head right there.
А там будет пипи?
Um,
І ви теж так сидите? Що тобі будуть знімочок робити? Сказали, вже рік назад робили.
Ой, я чую це.
Новий? Ну, не можна, не можна. Сідай, зараз знімок будемо робити. Не посідай.
it doesn't fall off right away. So yes, your chin goes on here. You perfect.
Да, жирафа тобі дали? І ще пакетик з пастою і щотками. Ну що, ми закінчили, все класно, все провірили, почистили зубки, записали на наступний прийом, зробили панорамне, сказали, все хорошо, вроді би все нормально. Е, ще потім там подивиться ортодонт, її знімочок, якщо якісь будуть е, питання, вони наберуть, зв'яжуться і тому треба стоматологія дитяча, прикольно, ми тут обслужуємося вже другий рік. Ну, тільки як приїхали сюди. Я напишу адресу і назву в описі під відео. Тому всім гарно, бережіть себе і свої зубки.